Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі. Божою мілості у нас є декілька хвилин. Можемо витратити їх для того, щоб помолитися, прочитати кафізму і пом'янути наших рідних, близьких о здраві, тих, хто на полі бою, тих, хто війшов в вічність. Спасі Господі, хто долучається з вами, чтець Анатолій. Маємо декілька хвилин Божою милості, і прочитаємо 18-ту кафізму. На першій, другій славі будемо поминати о здраві на третій за упокой. Так що, хто бажає долучитися, спасі Господі, долучаємося. Спасі Христос всіх. Молимося. Прийдіть і поклонімося царів нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і Препадімо Христу, царів нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і Препадіємо самому Христу, Царів і Богу нашому. Ко Господу да даст крупнейми возвых и я, Господи, избавить душу мою от усильных праведных языка сива, что дастся тебе и лич, что приложится тебе к языку с трела сильного и защиты, углів пустыни, уви, мне, ко моє, мое, продолжи, все лися, вселенники дарские, много пришельства, душа моя, с ненавидимостими мира, без Их дах благолахим варяху, очі мої мои От отни уже прийде помощь моя, помощь моя от Господа, сотворшого неба і землю, не дашь воссмерте, ні ноги Твои, ниже воздремлет храняй Тя, Сенье воздремлет, ніже усніт храняй Ізраїля, Господь сохранить тя, Господь, покров твої на руку дісною Твою, водни сонце, не уже Тебе Ніже луна нощі, Господь сохранить тя, от всякого зла, сохрани душу Твою, Господь, Господь сохранит хождение Твое, и исхождение Твое Возвесели их всего лишь дом Господень, Подним, стоящий бехо ноги нашего во дворях Твоих Иерусалими, Иерусалим, зижними, як урать, и же причастие в купі. там обо доша, коліно, колена Господне, сведения Израилевого исповедайтесь имени Господню, яко там и доша. Престолі на суд, престолі в дому Давидове вопросите же, я же у мире Иерусалима. И в билии любящим Тя, буде же мир в силе Твоей, и в билиев стол по стенах Твоих, ради братьей моих и ближних моих глаголах, обо мир о Тебе, дому ради Господа Бога нашего в зысках, тебе, Тебе, возведо охочи мои живущими на небесисе, як очераб в руку Господня своих, якоочера бынів в руку Госпожи Своя, так оче нашого, Господу Богу нашему, донь живу, щедритный. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, якопо многих у свянічиженя, навіпаче наповнися душа наша поношені гобзующих і унічиженіях гордих, не Господь, би бил в нас даріче тобі, Ізраїль. яко Ізраїль, не Господь би бил у нас, снігда восстаті чоловіком на Ни, у поживих пожерли биша нас, нігда прогниватися ярості їх на ни, убо вода потепіла би нас, поток прийде душа наша, убо приєді душа наша, водоні непостояною, Благословен Господь Иже не дади нас, ловит во зубом их, душа наша, коптица, избавись от всех ловящих, сеть сокрушися, и мы избавлены быхом, помощь нашего имя Господа, сотворшого небо и землю, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веке веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Спаси, Господи, помилуй рабов Божих. Молимся о здраві і спасені. Поминаємо своїх рідних і близьких 30 секунд тишини. І всіх сродников, и всех друзей, і всіх православних християн, і всех нами тут поминаемых, і всіх воїнів на полі брані, і всіх просивших у них помолиться. <кхід> <кхід> Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки векова. Амінь. Надеющийся на Господа, якого раз і он не подвижится в век живий во Ірусалиме, горе, окрест Його, и Господь окрест людей Своїх од и до века. Яко не оставить Господь же зла грешних на жребий праведных, якода не просрот праведні беззаконня рук своїх. облажи, Господи, благі і праві серцем, уклоняючися же в развращении, отведет Господь, зділяючими беззаконня мир на Ізраїля. недавно сратите Господу, плень синь бихом, яку утешені тогда сполнішися радості на... уста наша. Язык наш веселье, тогда рекот воязых, возвеличил есть Господь, Сотворить и с Ними, возвеличил, Есть Господь сотворить и с нами, быхом веселящийся, возврати, Господи, пленение наше, как потоки, югом, сеющие слезами радостью Пожнут, сеющий слезами радостью Пожнут, ходящие хождаку и плакухуся, медающие семена Своя, глядущие же придут радостью в землю, ще рукояти Своя, а ще не Господь созиждет дом, сує, трудішася зиж а ще не Господь сохранит град в суестриги, сує, вам єсть утреннего ти восстаніте и посиденье хліб хлеб болезни, и даст своїм своим сон, все достояння Господні, синовім зда плода чревнього, як остріли в руце сильного атаку, синові Отресенных, блажен їм же ісполнить желання своє от них, не постыдяться, їх, да глаголять врагом своїм своим вовратях. Блажені всі боящіся Господа, ходящі в потіх Його. труди плодов Твоїх сніс, и блажені си, добро Тебе буде, жена Твоя коло заплодовіта в странах дому Твоєго, синові твої, око на восаждение, маслечное окрість, трапизи Твоя, свята, ко чоловік, бояйся, Господа, благословіття Господь Господі Ціона, і узріші благає Иерусалима, вся дні живота Твоєго, і узріші Сини, Синов Твоїх, мирна Ізраїля. Множицею брашися со мною от юности мое, далече тобой Израиль, Ізраїль. Множицею брашися со мною от юности ібо ибо примогошам я на хрипте моем, делаша грешницы, продолжиша беззаконие своє. Господь праведен, січе бы и грешников да постидяться і возвратяться в спять си, ненавидящие Сиона, да будут, я котрава наздех, я же прежде восторжение ісше. Ижение исполни руки своя жняй и недра Своих рукоятів собирай, и не реша мимо ходящие благословения Господне мое, благословихом Вы его имя Господне, славу Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присною во веки векова, Минь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здраві і спасенні 30 секунд тишани. Спасій, Господи, помилуй, рабов Божих. І всіх сродников, и всіх друзей, і всіх мене нами тут поминаем, и всіх воїнів на полі брані, і всіх просивших о них помолитися, і всіх молящихся о нас, і всех православних християн. <кхух> Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присну, і, і, і во веки і веков. Аминь. И злубини возлах Тебе, Господи, Господи, услышив глас, Мой да буду душа Твоїм, ми ще гласа, моєго. Моего. А ще беззаконня насреши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищення є. І мені раді Твоє, потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя, Слово Твоє, упова душа моя на Господа, от стражи утренней до ноші, от стражи утренние до уповает Ізраїль на Господа, у Господа, милости и многое у Нього ізбавлення, і то ізбавить Ізраїля от всей беззаконній Його. Господи, не вознесіся серце моє, ниже вознесостіся очі мої, ниже ходих великих, ниже в дивних паче мені, аще не не в мудрствах, но вознесов душу мою, яко доєної на матерь свою, так воздайся на душу мою, да Израиль на Господа, отныне и до века. Господи, Давида і всю кротость його, яко окляться, Господи, обіщайся Богу і Яковлю, аще в ні до вселенія дому моєго. Или в зиду на мої, постели ще дам сон ночима моїма, і веждама моїма дрімання, і покой схраньяма моїма. донь же місто, место, Господи, веселение Богу Иаковле, с ислы я хом явое фрафи, обретохом я поля і внідім селення Його. поклонимся на место, де же стоясти нози його, воскресні, Господи, покой Твой Ты, от святині Твоя. Священницы Твои облекутся, правдой преподобнее Твое возраду, Иса Давида ради раба Твоего, не отврати лице помазанного Твоего окрятца, Господь Давидо истины, и не отвержится И я, от плода чрева Твое посажду на престоле Твоем, аж и сохранят, Синові, Твои завет Мой, и свідення моя сия им же научу Я и до Ихтове сядут на престоле Твоем, якое избра, Господь, Сиона із волі и в жилище Себе, Сей покой мой вовек века, здив из коїзволіх и главі Твоей благословляю, благословлю, ниші Його насыщу хлеби, священники во спасенья, и преподобні його радості возрадується, там у Давидови, розщурок Давидові оготово святильник помазаному моюму, враги его обліку, студом на Нім же просите святыня моя. Седь что добро, или что красно, но єже жити братьев купи, а мира на главе, сходящее на браду браду Аароні, сходящее на умете одежде Його, яко роса Айрмонская, сходящая на гори Сионские, яко тама заповеда Господь благословение и живот до века, Все ныне благословите Господа, все раби Господні, стоящие в храме Господні, Во дворіх дому Бога нашого в нощих воздержите руки вашего святая, благословіть благословите Господа, благословіть Господь От Сиона, сотвори вы небо і землю, славу Отцу і Сину і Святоху, і нині і присно, і во віки веков. Амінь. Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Молимся о упокоєнні. Упокой, Господи, душі усопших, раб Твоїх. Одна хвилина тишини поминаємо усопших. і всех усопших сродников, і всех усопших нами тут поминаем, и всех усопших на поле брані убиенных, и всех отвек усопших православных християн, и прости им вся сорішення вольные и невольные, и даруй им царстві Небесные, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісної, і во віки вікова Мінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господи, очисти ріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий по святі, сірінімощі нашій міні Твіго раді, Господи, поміли, Господи, поміли. Господи, помилуй, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присной вовеке векова Минь, Отче наш же иси на небесах, да святиться имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, як и на небеси, на земли, хлеб наш насущный даж нам днес, сей остави нам долги наши, як же и мы оставляем дружником нашим, и не веди нас в искушения, и избави нас от лукавого. Прияжене усудишь я, Господи, мой Господи, дашь мне обращение и исправление многих моих грехов, дашь мне умиление духовное, яко куда возопию к Тебе, благоутробнее, человеку любче Боже мой спасим я, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, несмысленным скотом уподобийся а зблудний приложився им, обращением и дарим Христе, я куда прийму у Тебе вели, милость, и ныне, и присно, и во веки веков, Аминь. Не одвраті в латице лица Твоего От меня, молящегося Тебе, но яко благоутробная мать і щедрого Бога подщися прежде конца обращения мне мені яко да спасся тобою воспоють, яко спасеніє і упование моє, не посрамлене, Госпоже моя, Господи поміли, Господи поміли, Господи помили, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, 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 помилуй, Господи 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 помилуй, Господи, помилуй, Господи, да не дані ярості Твої облічіше мені, ніже гнівом Твоїм накажешим я, владико Господи Ісусі Христе, Сині Бога живого, помілим я грішного, нищого, обнаженного, лінівого, нерадивого, прихословного, окаянного блудника при Малакія, може, ложника, скверного, блудного, неблагодарного, немилостивого, жестокого пияния, Сусоженного совістю, безлічного, бездерзновенного, безответного, недостойного Твое человекулюбие, достойного всякого мучення, і гієни, і муки, і не раді множества твоих моїх сорешенний, множество подложиш и збавителю Елюму, но помилуй ми, немощень, немощен, есть ми душе, і плоті, и разумом и і іммі живі, зі судьбами, Спаси мені достойного раба Твоєго, молитвами причисти, владичице нашої Погородиці і всіх святих, одвіка Тобі, Тебе угодів, благоугодівш... благоугоджих, яко благословенних сіво віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву. Божою милості ми з вами помолилися, прославили Бога, попросили в Нього благословення, захисту. І пом'янули своїх рідних і близьких, як живих, так і усопших. Поможи Боже всім добрих ваших справах, покрови Цариці Небесної і ангела-хранителя. Сьогодні у нас понеділок, новий тиждень заступає, через два тижні будемо живі, здорові, буде Великий Піст. На цьому тижні в середу пятницю вже піст є. Так що. Пасі Христос, всіх, хто долучився, Божої допомоги всім. Увечері будемо дасть Бог молитися, якщо Богу буде угодно. Думаю, так як вчора 20, по, по 23 годині. На Ютубі там за 10-20 хвилин буде написано, що буде там молитва в такому такому то Може, візьмемо попробуємо раніше, в 23.10, якщо вдасться, а ні, то тоді в 23.40. Побачимо як. Хочеться раніше, бо. Ну, побачимо, як Господь управив. Будемо живі, здорові. Ще сьогодні ялинку треба розібрати. І все, все. Закінчився різдвяний період. Добренько, поможи всім Божим. Спаси Христос всіх. Спасі, Господі, за вашу підтримку, за вашу молитву. За ваші лайки, вподобайки, за підписку, за розповсюдження, за коментарі. Спасі, Господі. Спасі, Господі. Все тоді поможи всім Божим. До вечора. Ангела-хранителя. нас почає сьогодні сонечко, гарна погода, Розець. сніжок був випав, він трошки затопиться. але гарно. Слава Богу за все. Все з Богом. Спаси Господі вас. З вами був Чтець Анатолій.